Давай подивимось, подруго, якою тебе бачать чоловіки. Що чоловіки думають в цей момент? Карта сама випала, туз кубків, я її залишаю, тому що це прекрасна карта. Так ось, що чоловіки думають в цей момент, коли бачать тебе вперше? Туз кубків випав і королева мечів. Так, ну вони тебе бачать серйозною жінкою, вони тебе бачать жінкою з конкретним характером. Саме тою жінкою, якій казки розповідати взагалі немає навіть сенсу. От вони розуміють, що саме ти та людина, яка може придумати, написати і гарно в ролях розповідати любому свої казки. Тому що на казках, як то кажуть, теж вчаться, теж вчаться. Одним словом, а друга карта, та, що в нас сама випала, туз кубків, це означає, що... Знаєш, що це означає? Це означає, що кожен чоловік, який бачить тебе, він розуміє, я б хотів таку жінку, тому що крута, тому що характер, тому що гарна, тому що якась незабутня, тому що якось пахне не так, як всі, якось посміхається, якось говорить не так, як всі, якось така от, типу, пристрасна, класна, з якою можна йти в одне поле, і ти знаєш, що робити. Одним словом, вони бачать тебе дуже крутою. А чи є це насправді? Чи це насправді так є? А насправді так це є, тому що ти в нас закохані. А закохані – це людина, яка вміє любити.